Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Лише за перші 3 місяці 2025 року майже 4 тисячі жителів Рівненщини отримали життєво важливі допоміжні засоби реабілітації. Що конкретно входить в цей перелік, хто має право на безоплатне забезпечення, як і де їх отримати, про всі нюанси від списку засобів до механізмів державної підтримки виробників сьогодні детально розповість наша гостя у студії Сніжана Балахно, керівниця Рівненського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Дуже вдячні, що завітали до нас в студії. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Почнемо з основ, що ж таке допоміжні засоби реабілітації та що саме входить в державний перелік.
Ну, сама назва вже говорить сама про себе, що це засоби реабілітації, які дають змогу людині відновити втрачені функції, адаптуватися до нових умов життя і саме головне повернутися до активного повсякденного життя. Що стосується переліку допоміжних засобів реабілітації, він досить таки доволі великий, але ми зупинимося на деяких з них. Взагалі перелік засобів реабілітації можна розділити на 6 таких умовних груп. Перша, основна і, напевно, найбільша – це протезно-ортопедичні вироби. Сюди входять як протези верхніх та нижніх кінцівок, ортези на хребет, ортези верхніх і нижніх кінцівок, і також до цієї групи ще входить ортопедичне взуття. Також одна з найбільших груп – це засоби пересування. Сюди входять всі типи крісел колісних, починаючи від крісел каталок від низькоактивних, середньоактивних, багатофункціональних. Також є крісла дорожні з електроприводом, є електроскутера, навіть трьохколісні велосипеди. І також до цієї групи ще входять в нас підйомники. Також є ще така група, як устаткування та меблі. Ну, звісно, це медичного призначення. Сюди входять протипролежневі матраси, ліжка з електричним та механічним приводом. Також сюди входять шведські стінки, поручні для ванної кімнати. Також є ще така група, як спеціальні засоби для самообслуговування та догляду. Сюди входять протипролежневі подушки, чохли, сидіння для ванни, сидіння для душу і крісла з гігієнічним утвором. Також є ще така група, як допоміжні засоби для особистої рухомості та переміщення в просторі. Це сюди входять ходунки, рамки ходунки, ходунки на колесиках, сюди входять також палиці, милиці. Ну і остання група – це спеціальні засоби для орієнтування, спілкування, обміну інформацією. Сюди входять диктофони, мобільні телефони, також плеєри, годинники.
Пані Сніжано, розкажіть, хто ж має право на безоплатне забезпечення допоміжними засобами реабілітації за рахунок бюджету?
Будь-який громадянин України, незалежно від віку та статусу, має право на безоплатне отримання допоміжних засобів. Також ветерани та особи з інвалідністю з числа іноземців, також особи без громадянства, особи, які визнані біженцями, а також особи, які потребують додаткового захисту.
Як саме можна отримати необхідний засіб реабілітації сьогодні? І розкажіть про усі існуючі 5 способів.
Ну, взагалі, перш за все, щоб отримати допоміжний засіб реабілітації, потрібно подати заяву. Заяву можна подати в центри надання адміністративних послуг, також можна подати в управління соціального захисту населення за місцем проживання особи, безпосередньо звернутися до територіальних відділень Фонду соціального захисту осіб з інвалідності. Також можна подати заяву через законного представника, ось, або ж онлайн, зареєструвавшись в особовому кабінеті. Також у 2025 році була розроблена соціальний портал soc.gov.ua, де всі громадяни України, які пройшли оцінювання повсякденного функціонування експертними командами, можуть через цей портал подати цю заяву. На сьогоднішній день вже близько 15 тисяч осіб скористались цим порталом, і в планах міністерства розширювати цей портал. Також ще Міністерство соціальної політики спільно з фондом розроблена соціальна платформа «Протез МСП.gov.ua», де Особа, будь-яка людина може звернутися сюди і ознайомитись покроковим механізмом забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Тут можна ознайомитись з переліком підприємств, які забезпечують і виготовляють засоби реабілітації, також ознайомитись з певним повним переліком цих підприємств-виробників і самих засобів реабілітації. А саме головне, можна задати питання, що стосується самого механізму забезпечення, отримати відповідь і перейти на соціальний портал і теж подати коротку заяву на забезпечення. Окрім того, так, довідково я ще хотіла би повідомити, що нами, Рівненським обласним територіальним відділенням, було укладено меморандум з Центром життєстійкості міста Рівне, який розташований на вулиці Словацькій, 3. І в нас там на сьогоднішній день працює віддалене робоче місце, де наші фахівці щовівторка з 10 до 13 години здійснюють прийом, тому всі, хто має таку можливість, можуть прийти туди і теж подати цю заяву. Окрім того, що стосується військовослужбовців, наші фахівці здійснюють виїзди в лікувальні заклади області, де наші військовослужбовці проходять лікування, і по місцю лікування вони мають можливість подати документи на отримання засобу реабілітації.
А які, власне, документи потрібні для подачі заявки і в які терміни от реально отримати той чи інший засіб після звернення?
Взагалі, зрозуміло, для будь-якої заяви ми повинні подавати паспорт, так, ідентифікаційний код. Що стосується військових, вони обов'язково подають ще військовий квиточок, подають довідочку про обставини отримання травми. І саме основний документ – це висновок, який формується мультидисциплінарними командами реабілітаційними, також експертними командами з повсякденного оцінювання, також лікарськими комісіями і військово-лікарськими комісіями. Цей висновок, він є одним з найважливіших документів при подачі заяви, тому що це є висновок саме на те, що людина потребує забезпечення допоміжним засобом реабілітації. І цей висновок можна отримати ще під час лікування, не обов'язково очікувати набуття статусу інвалідності.
Що стосується термінів, то, як правило, протезування здійснюється протягом 45 робочих днів. В більш простих випадках достатньо і 3 тижні. А якщо брати в цілому максимальний термін від подачі заяви до забезпечення допоміжним засобом реабілітації складає 3 місяці.
Тепер трішки про фінансування. Який загальний бюджет держава виділяє на допоміжні засоби реабілітації і яка частка припадає саме на Рівненську область?
Так, що стосується фінансування, то у 2025 році Міністерством соціальної політики України було закладено понад 4,5 мільярда гривень на забезпечення допоміжними засобами реабілітації. З них 1 мільярд гривень – це на забезпечення саме високофункціональним протезуванням військових. І для розуміння масштабу у 2024 році на таку ж суму вдалося забезпечити 108 тисяч осіб, з них 11,5 тисяч саме протезами. І що стосується Рівненської області, то у 2024 році Рівненським обласним відділенням фонду укладено 657 договорів на суму понад 138 мільйонів. Це в виробах 14 тисяч виробів. І що стосується саме протезно-ортопедичних виробів, тобто протезів, це 92 мільйони на майже на 1600 виробів. За 5 місяців цього року нами вже було укладено 274 договори на суму понад 64 мільйони, це майже на 3 тисячі одиниць. І що стосується саме протезно-ортопедичних виробів, це вже 45 мільйонів, це приблизно 340 одиниць.
А скільки підприємств по всій Україні співпрацює з Мінсоцполітики і які критерії відбору цих виробників?
Так, дійсно, на сьогоднішній день Міністерство соціальної політики спільно з фондом працюють над тим, щоб прибрати всі бар'єри, усунути всі бар'єри для як і українських виробників, так і міжнародних виробників, щоб протезно-ортопедичні вироби були високої якості, відповідали міжнародним стандартам. І на сьогоднішній день у нас на ринку працює понад 100 підприємств. З них 90% це приватні підприємства, які на сьогоднішній день готові забезпечити більше 100 позицій допоміжних засобів реабілітації.
Це взагалом взаємовигідна співпраця, яку вигоду отримують держава та самі підприємці від цієї моделі?
Ну так, звісно, що це ж держава для виробників як державних, так і приватних, відшкодовує вартість виготовлення цих виробів, тому, відповідно, підприємство має можливість залучити ці кошти на модернізацію свого виробництва, так, створити чи зберегти робочі місця на даному підприємстві. Ну, відповідно, держава у вигляді податків має теж доходи, так. І саме головне, вигода не стільки для підприємства чи держави, а тут вигода для самої особи з інвалідністю, тому що чим найбільше таких підприємств, виробників і постачальників працює в нас тут в Україні, то людина має можливість саме тут, в Україні, протезуватись, тому що головна проблема не в тому, щоб от запротезуватися і крапочка, так? Засіб потрібно ще обслуговувати протягом певного періоду, так, експлуатації цього виробу, або ж замінювати його. Тому це взаємовигодно для і підприємства, і держави, і людини, щоб якнайбільше таких підприємств були на території саме України.
А які ризики для виробників, тобто за яких умов може співпраця бути розірвана?
Так, слушне питання. Ми укладаємо договори, і перша умова – це те, що всі виробники, як і виробники, як постачальники, мають дотримуватися термінів забезпечення допоміжними засобами реабілітації. І якщо такі терміни не дотримуються, ми нараховуємо пеню за кожний день прострочки в розмірі подвійної ставки Національного банку України. Якщо ж така прострочка більше 30 календарних днів, ми нараховуємо штраф в розмірі 10% вартості виробу. І тут я ще хочу до слова сказати, що ми здійснюємо ще і проводимо, вірніше, моніторинг якості забезпечення виробів. Тобто наші фахівці в телефонному режимі зізвонюються з особами, які вперше запротезувалися. Ми цікавимося, чи задоволені вони якістю виробу. В разі, якщо є якісь скарги, ми повідомляємо підприємство виробника чи то постачальника. Вони в обов'язковому порядку виїжджають на місце проживання даної особи, усовують всі недоліки і повідомляють фонд про усунення недоліків.
А чи багато загалом таких скарг надходить?
Ні, скарг небагато, тому що в нас на території в області працюють, в нас взагалі на території області, скажімо так, ми до цього питання не підходили, немає самих підприємств-виробників, так, у нас є представництва підприємств-виробників, так, які здійснюють забезпечення на території області. Я зараз хочу вас з ними ознайомити. Це такі, як товариство «Аванті Трейд» місто Львів, «Ортопед» Полтава, «Укрпротез» місто Київ, «Протектіс Про» місто Київ, «Ортогенезіс» місто Нетішин. І ці всі виробники, відповідно, вони повинні бути дотримані певні критерії, так, вибору цих виробників. Перш за все, вони мають мати відповідні приміщення, вони мають мати кваліфікованих працівників, особливо протезистів, так? І головна умова – це наявність стаціонарних відділень первинного та складного протезування. Ну і ще відсутність заборгованості зі сплати податків. Ну, ці всі підприємства, які у нас, вірніше, представництва працюють на території області, вони всі відповідають цим критеріям. Ну, є скарги завжди є і будуть, але вони є незначні, вони вирішуються в робочому, як то кажуть, порядку. Головне – це дотримуватися термінів забезпечення. Тут у нас з цим все гаразд.
Чи загалом вистачає в Україні таких спеціалізованих підприємств і чи відчуваєте ви дефіцит?
Я би сказала би тут по-іншому. В принципі, на мою думку, так, більше, я вже казала, що в нас на території України працює більше 100 підприємств, як виробників, так і постачальників. І на сьогоднішній день, скоріше всього, не вистачає кваліфікованих працівників, саме протезистів, які готові виготовляти високофункціональні складні протези, тому що у нас в державі до початку, скажімо так, 2025 року взагалі була відсутня програма, яка готувала таких фахівців. І у вересні 2024 року в 4 вузах України в нас вже розпочата підготовка таких фахівців, які на сьогоднішній день проходять навчання. І я сподіваюся, що в якнайшвидшому майбутньому таких фахівців буде більше, і наші люди будуть мати можливість якнайшвидше, без довгого очікування отримати тут, в Україні, високофункціональний протез, складний протез, тому що, ну, як правило, ми всі, напевно, чули, так, що шукають якнайшвидше, якнайкраще, щось такий є міф, що все краще – це за кордоном. Але я ще раз хочу нагадати тут в студії, що не все, що там за кордоном, краще, ніж в Україні, тому що дійсно наші підприємства-виробники, вони виготовляють якісні протези, всі комплектуючі, це в нас відповідають певним міжнародним стандартам. І саме головне, я вже казала, що не забезпечення протезом, а обслуговування. Тому що, як правило, всі ті, що приїжджають з-за кордону, вони потім стикаються з проблемою, а хто ж буде той протез обслуговувати і як же ж я його буду ремонтувати? Тому що знову треба шукати гроші, виїжджати за кордон і за свої власні кошти там за кордоном ремонтувати цей засіб.
А які засоби реабілітації найбільш затребувані і хто найчастіше звертається? Чи багато серед них військових?
Ну, якщо брати в цілому, ми як фонд, так, ми ведемо, скажімо так, статистику більш в сумах і в кількості засобів, то як я промоніторила, так, які щомісячні надходження відповідно до попередніх замовлень, які формуються підприємством, були, наприклад, у 2022 році, то це, скажімо, місячні надходження були 3,5 мільйони, в 2023 це вже було 5 мільйонів. Відповідно, 2024 рік це вже було 8-10 мільйонів. А вже в цьому році помісячні надходження складають від 15 до 20 мільйонів. Ну, я ще тут хочу наголосити, що ця сума не пов'язана з тим, що це настільки збільшилась кількість звернень, так? А це пояснюється тим, що держава піднімає граничні ціни, вартість засобу, який відшкодовує підприємствам-виробникам. Тому, звісно, і росте сума надходжень на забезпечення. Окрім того, ми ще не сказали, що військовим гранична вартість засобу, вона втричі перевищує граничну вартість засобів. Тому і сума тих коштів, які надходять на сьогоднішній день, вона стільки різниця, чим була у 2022 році. Що стосується військових, то у 2024 році в нас було запротезовано 62 військових на понад 32 мільйони, а в 2025-му вже 111 військових у нас було запротезовано на 29 мільйонів.
Наскільки загалом зросла кількість звернень щодо отримання допоміжних засобів реабілітації от за останні роки? Можливо, якщо порівняти там до початку повномасштабного вторгнення і зараз.
Ну, в принципі, оце, що, дивіться, давайте ми поставимо трошечки, я відповім по-іншому, так? Якщо брати в цілому по фонду, так, от фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, то зрозуміло, що є територіальні відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, які знаходяться безпосередньо в зоні проведення активних бойових дій. Так? І там питома вага, звісно, цивільних громадян, так, які звертаються, і військових, буде більша, так, чим у нас в Рівненській області. Але якщо брати в відсотковому значенні по Рівненській області, чи переважає там цивільні чи військові, то якщо там, де ведуться активні бойові дії, це, як правило, да, вибухово-мінні травми і це ампутація кінцівок як і в цивільних, так і у військових, то в нас це, як правило, побутові травми або виробничі травми, або ампутація пов'язана з супутніми хворобами. От, а якщо в цій питомій вазі брати військових, то це 30% від всіх тих, хто звертається до відділення, це військові. Але я ж перед тим наводила, я не можу навести в кількості, тому що я кажу, ми фонд, ми ведемо облік в сумах і в кількості засобів, то якщо по сумах, то 2000, я казала вам, 22 рік був 3,5 мільйони помісячні надходження асигнування, а вже в цьому році помісячні складають 15-20 мільйонів. Але я ще раз хочу наголосити, що це пов'язано з тим, що держава постійно підвищує граничні ціни, і вартість, яку компенсує держава для військових, вона втричі перевищує граничні суми, тому різниця оцих виплат от така.
Ви вже казали, що є от підтримка тих, хто отримує допоміжні засоби реабілітації. Це тобто гарантійне обслуговування, так?
Так.
Куди звертатися, якщо виникли ті чи інші проблеми?
Так, дійсно існує такий міф, що держава безоплатно здійснює лише гарантійний ремонт засобів реабілітації. Всі виробники, які здійснюють забезпечення допоміжними засобами реабілітації, вони, як правило, дають від 1 року до 2 гарантійний термін на обслуговування засобів реабілітації. І за цей час вони здійснюють повний супровід і ремонт цих засобів. Після того, як закінчується цей гарантійний термін обслуговування, особа може звернутися до територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, подати заяву, і ми протягом періоду експлуатації виробу за державні кошти здійснюємо ремонт. Але тут є нюанс, що є певна межа, яку відшкодовує держава на здійснення ремонту. Це певна гранична сума, яка не може перевищувати 70% вартості самого виробу. Звичайно, що як закінчуються ці гроші, вже тоді особа самостійно за свої власні кошти ремонтує цей засіб або очікує на його заміну.
А звертатися, якщо якісь проблеми, до вашого фонду, так?
<laughs> Так, взагалі, так, з проблемою ви маєте на увазі на ремонт, так?
Ну, або ремонт, або...
Так, подати заяву, я казала, так, можна подати, звернувшися до Рівненського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, подати заяву на ремонт.
Пані Сніжано, дякую вам за таку важливу та конкретну інформацію. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із Сніжаною Балахно, керівницею Рівненського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Ми детально розібрали, які допоміжні засоби реабілітації можна отримати, хто має на це право, як подати заявку та де знайти допомогу у разі проблеми. Це була програма «Без цензури». Ми працюємо для вас щопонеділка та щочетверга на Рівне 1. До зустрічі!